Ванься Жу, якщо тобі страшно, можеш спати зі мною. Справді? Дякую. Встає. Йоху, ціль досягнута. Час спатеньки. Краш. Це... Що це за вираз обличчя? Хоча і здається, що йому боляче. Але чому він тоді виглядає таким збудженим? Цей рум'янець. Тепер хочеться знову познущатися з нього. Брат і справді такий, як і казав. Натомість мене зацікавили спотворені обличчя друзів. Я продовжував витріщатися. Йому подобається спостерігати за подібними реакціями людей. Шурх. Там, там, там. Ні, я маю тримати себе в руках. Раніше це було б нормально, але не зараз. Я не дозволю тобі втекти. Сестричка Жу, можеш вкусити мене, якщо тобі все ще страшно. Вкусити? Але не надто сильно. Інакше я закричу. Ні. Якщо я вкушу його, то мене одразу перемкне. Я тримався так довго. Вані, ти такий дивний. Зазвичай у тебе нуль емоцій, але зараз ти відчуваєш задоволення від того, що нам сумно? Я не можу це змінити. Я не можу. Пах. Ти завжди думаєш про такі речі. Ах. Виявляється, доки я намагався приховати це, від самого початку я... Ні, не хвилюйся, це просто місія. Я ж не можу бути чудовиськом. Викрив йому себе. Братику подобається цей вираз обличчя? Просто ще трохи жалюгідніше. І навіть ще більше жалюгідно. Мені шкода. Очевидно, що я не повинен зараз знущатися з тебе, але я знову перегнув палицю. Мені дуже шкода. Занадто. Знову? До братика її нарешті повернулися спогади? Хм, не повністю. Чому хочу повернутися в минуле, ще не згадав. Зате я дуже добре пам'ятаю, як жахливо ставився до тебе. Будь ласка, бий мене, допоки моя душа не попрощається з тілом.
Це все було задля місії. Я знаю, брат не хотів цього робити. Здебільшого сам наривався. Ні, ні, ні. Навіть якщо то було заради місії, минулої ночі я точно не мусив тебе кусати. Якщо ти прочитаєш мої думки, то зрозумієш, як важко мені тоді було. Що якщо я схильний до насильства? Я ніколи не хотів бути таким покидьком. Як може хтось з подібними думками бути покидьком? Брате І, ти боїшся завдати болю комусь у майбутньому? Ага, зараз вже набагато краще. У дитинстві я навіть не міг посміхатися. А виглядає няшно. Ха. Як щодо цього? Якщо брат дійсно хоче понести відповідальність за свої вчинки в минулому, тоді що, якщо з цього моменту я буду знущатися з тебе? Як ти збираєшся це зробити? Чи може братик отримає покарання за свої аб'юзивні вчинки? Угу. Це можливо, але не заходь надто далеко, добре? Ніколи раніше не було такого. Я просто хочу спробувати. Можливо, варто спробувати контролювати тебе, щоб стримувати твої садистські пориви. Жодних тілесних ушкоджень. Контролювати мене? Ага. Навіть якщо почнуть проявлятися твої схильності, то я зможу прочитати думки та зупинити тебе. Хіба це не те, чого брат хоче? Але так ми не позбудемося симптомів. Тому після того, як брат припуститься помилки, він отримає від мене відповідне покарання. Тож так випрацьовуватиму рефлекс. Відкрий рота ширше, не закривай без мого дозволу. Ти будеш покараний, якщо не стримуватимеш себе. Щось типу такого. Хоч я і не впевнений, що така терапія спрацює, та принаймні втримає від думок про знущання. Якщо хочеш побачити спотворений вираз обличчя, просто попроси мене. Це справді так легко? Ага. Але за умови, якщо братик буде беззаперечно виконувати мої накази. <laughs> Тобто ти кажеш мені довіритися тобі й не чинити опору, допоки садист не звикне виконувати накази, робимо те, що комфортно обом і що не зашкодить жодному. Звичайно, якщо буде відчуватися дискомфорт, можеш розірвати угоду в будь-який час.
Я занадто поквапився? Не зважай. Уяви, що я зараз нічого не казав. Ти, може, лише трохи маєш садистські схильності, та насправді ти не жорстокий. Я обіцяю. Коли я справді перестану контролювати себе, не буде жодного місця, де б я зміг вилікуватися від цього. Тож навіть якщо є принаймні шанс, я хочу спробувати. Тоді домовилися. Брати, здається, має психологічну тінь, пов'язану з можливістю заподіяти біль іншим. Саме так, Цинсяню. Дякую тобі, що допомагаєш уникнути тієї дурості, яку я робив у минулому. Якщо тобі потрібна будь-яка поміч, тільки скажи. Це може бути будь-що? Ага, так, якщо це буде в моїх силах. Я хочу, аби ти залишився в цьому світі назавжди. Я... Користувачу! Користувачу! Паніка, паніка. Системо, що за метушня? Нічого ж поганого не сталося, геш? Ситуація! Уся ця ситуація! Усе скінчено. Система спалила той укус минулої ночі? Треба грати за сценарієм. Наступного разу точно ніяких помилок. Користувачу, користувачу, подивіться на екран. Балів за минулу ніч удвічі більше. Удвічі! Як? Як це можливо? Я теж це бачу. Та не знаю я. Ви щось робили особливе минулої ночі. Особливе? Ні, я так не думаю. Не те, щоб особливе, я просто робив багато речей, які слід і не слід було робити. Хм? Що ж, а чому зазвичай збільшується кількість балів? За звичайних обставин, чим історія захопливіша, тим більше балів. Подібне трапляється доволі рідко. Раптово я дізнався про чит-код. Я не хочу цього знати. Але яка різниця, користувачу? Ви так чудово впоралися. Я такий щасливий. У наступному світі точно будете найлихішим. Щиро дякую за ваші насмішки. Та не варто. Со. Твоє ж ім'я Со? Яка наступна місія? Оу, наступне завдання. Великі очікування.
Дай но мені подивитися. Холодний шкільний красень закоханий у мене. Повсякденне життя головної героїні. Агов, кралечко, пограєшся з братиками? Знущання. Навмисне змінив місце роботи. Загубися. Супер. Порятунок. Зароблена винагорода. Ух, а йому добряче дісталося. Головний герой, який побився заради героїні. Та бойові травми — це так привабливо. Знущання. Ух. Посидіть тут і поплач зі страху. Порятунок. Ван Сяожу. Навмисно приліг тут поспати. Ох, і довго ж я чекав. Зароблена винагорода. Однокласнику Цінь, дякую за кофту. Вночі так холодно. Здається, йому холодно, треба посунутися ближче до нього. Але він такий милий, коли удає, що йому не холодно. Порятунок. Випадок у ліфті. Тремць, тремць. Зароблена винагорода. Я візьму на себе відповідальність сьогодні. Треба вилікувати клаустрофобію Цинсяня, спричинену мною ж. Кохання так і кружляє в повітрі. Десять із десяти. Сто. А тоді... Ах! Ах, ти не забилася? Усе гаразд. Боляче. Йойки, мені теж варто постаратися. Усе добре? Цинсяню, ти сам як? Я допоможу. Чи можу я подивитися? Медпункт. М-м. Твоя спина сильно почервоніла. Пробач мені, однокласнику Цинь, Сяожу полікує тебе. Угу. Я можу відчути серцебиття братика. Тудум, тудум, тудум. Стоїн. Зрих. Ах. Ні, не захоплюйся. Ах. Я просто обробляю рани Цинсяня. Просто обробляю рани. Тудум. Просто обробляю. Торк. Ах. Рани. Ах. Вау. Йой. Я забув, що обробляв рани й тиснув йому в синець. Цинсяню, я це не спеціально зробив. Відчайдушно виправдовується. Вжух.
Ти все ще пам'ятаєш про нашу угоду? Так, я пам'ятаю. Якщо я знову тебе скривджу, ти зробиш це ж у відповідь. Дуже добре. А тепер роби те, що я накажу. Посунься ближче і цілуй мене. Міні-вистава. Хоч я й давно знав, що мій братик трішки збочинець, але мені дедалі більше здається, що останнім часом хвороба прогресує. Очевидно, що в минулому все було не так погано. Ні, братику, сам ти жорстока людина, не будь таким скромним. Усе таки ти дорослий. Поцілувати? Мені поцілувати тебе? Ага. Це ж не дуже жорстоке покарання для братика. Взяти ініціативу поцілувати у свої руки. Дуже жорстока! Ти я... Це непристойно, зрозумів? Хоча для цього світу це цілком виправдано, адже вони головний герой і героїня. То ти відмовляєшся? Дідько, знову він читає мої думки. Ні. Раз на те пішло, я зроблю це. Я погодився на цей дивний з усіх боків контракт, аби стримувати себе. Без покарання то все безглуздя. Зробимо це. Е, угу. Безмежна похвала за твою чесність. Заспокойся, просто думай про це як про зароблення балів. Але це мій перший поцілунок. Перший? Що відбувається? Продовжуй. Покарання ще не завершилося. Просто ми ж не справжня пара. Краще збережемо перший поцілунок для когось особливого. А Цінсянь такий невинний, неочікувано. Нецнотливий, але невинний. Хе-хе, халепа. Чим коли він такий, то лише більше хочеться його дражнити. Що ж, він продовжує наполягати на поцілунку. Я мушу це зробити. Тям. Його руки. А він дуже добре обізнаний, ніби це не вперше. Ти. У тебе був хтось до цього? Ні. Закохуватися в дівчину, хіба це не буде неправильним? Гей-гей, ти центральна система кондиціонування. Угу. Поділиться з нами холодком, зекономимо багато грошей. А ти такий недолугий, не можеш пити вино, бо воно кисле. Усе ж я всього-навсього збочинець, який захоплюється спотвореними обличчями людей.
Справді? Він відчуває вину глибоко в серці, хіба це не добре для всіх? Що ж, тоді, чи варто нам спробувати? Що? Що ти маєш на увазі? Ось. Ох, дякую. Якого біса сюжет раптово обривається на цій незрозумілій фразі? Він так нічого й не сказав, коли я питав, що це означало. Хм, а ця штука смачна. Угу. Дівчата порадили взяти. Цинсяню, ти ж не запав на мене, еге ж? Що з ним таке? Я що, вгадав? Просто пожартував. Ти цього не знав? Га? По мені хіба не видно було? Намагається аналізувати. Стривай! Аналіз успішно завершено. Я правильно тебе зрозумів? Агась. Холера, ми ж брати. Якась дурня. Але не пов'язані кров'ю. Не читай, будь ласка, мої думки, от як зараз. Дякую. Крім того, ми обидва чоловіки однієї статі. Цинсянь раніше цікавили тільки жіночий одяг, так? Але якщо ви чоловіки, то не народите дитину з генетичними відхиленнями. А це зручно. Але суть не в цьому. Сяосяню, якесь тебе спотворне кохання. Хочеш випити мій? Міні-вистава. Це тобі, і не могла б ти піти в якесь інше місце? Звісно, обожнюю молочний чай. Справжня Сяожу. Сяосяню, якесь тебе спотворне кохання. Те, чого бажає братик. Хіба це не спотворені почуття? Мені не буде боляче, і я зможу завжди задовольнити брата І. Ми створені один для одного. Ми мусимо бути разом. Цинсяню, ти... Я справді подобаюсь тобі? Ти не віриш мені? Йой, ох, як би це сказати? Хоча у мене є дивні захоплення, іноді я буваю дуже проникливий. Інакше я б не зміг влитися в юрбу нормальних людей, сміятися, не будучи викритим. Однак чомусь в твоїх словах не відчувається та закоханість, як у тих дівчат, що признавалися мені. Дуже популярний. Ніби твої почуття до мене не кохання, а просто стокгольмський синдром, спричинений постійними знущаннями твого брата в дитинстві. Це не він.
А? Ох, я й кажу, це було б зовсім дивно. Га? Не йди. Зачекай на мене. Ні. Ох, це й во. Можеш дати мені трохи часу обміркувати все це? Твоя інтуїція просто жахаюче гостра. Пам'ять ще не повністю відновилася. Ні, неважливо, що ти про це думаєш, головний герой не може бути закоханим у свого брата. Еге ж? Боюся, що мої почуття до братика насправді не кохання. Хм. Натомість я хочу вхопитися за єдиний промінь доброти, цілком і повністю ним володіти. Що ж, неважливо, ставиться до мене брат і добре за звичкою, чи це гра. Гей, може, Венсяожу не така й погана? Зараз ти сам винен, що дражниш мене. Тож візьми відповідальність за це. Пф. Ох, може, моє серце більше спотворене за серце брата? Я не дозволю тобі втекти. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Мої вітаннячка вам обом. Ви пройшли більшу частину сюжету. Ви зібрали всю кількість балів. Це не перевершено. Ура! Чудово! Тепер йди й скажи моєму татові, що я йому не рідний син. Я можу піти й тусити всю ніч. Ти вже забув, що мусиш відповісти на зізнання свого милого братика. Знову він за своє. Чекатиму, доки він не погодиться. До речі, хочете прочитати коментарі? Читачі залишають позитивні відгуки про головних героїв. Користувач один. А, додайте жорстокості. Користувач два. Це безкоштовно. Користувач три. Та зла однокласниця трохи мила. Забирай її та Сяожу. Користувач чотири. Хто-небудь заткніть цю Лілі. Ага. Ви помітили, що цей покидьок Ван Ї зник після того, як вдарився головою? Він відкинувся? Якби вони знали, що причина зникнення покидька в тому, що головний герой сховав його в будинку для коханки, це був би кінець всьому. Будинок коханки. А мені подобається. Але прошу не зазнаватися, адже наступний епізод буде вкрай важливим для сюжету. Романтична подорож. Хочеш зізнатися? Вже? Тоді мені знову доведеться відчути цей моторошний погляд Цинцяня. Ні, я все ще не визначився зі своєю відповіддю. Якщо не хочеш, забудь. Що ж, зіграємо жорстоко. У книзі написано робити так, аби інша людина погодилася сама. Справді, можна?
Не піддається. Так. Голос виражає протилежне. Тож я можу спокійненько лишатися вдома. Виявляється, поїздки з однокласниками дуже виснажують. Бувай! Па-па! Щасти тобі! Бах. Розізлився. А тепер перейдемо до справи. Що ви робите? Звичайно, що я хочу простежити за ним. Я збрехав. Зараз можна не хвилюватися за сюжет. Зараз я можу не грати, а просто побути стороннім спостерігачем. Уперед! Зараз або ніколи. Ми відправляємося в подорож. Так. Гора Джан Цін. Міні-вистава. Дай на мені побачити, що у Цинцяні в голові. Краще не треба.